Ну, що пане, я вас десь в кіно бачив, на такій старенькій машині маленькій їхали.
Да, це називає.
Та з одним колесом така, та-та-та-та-та, і той Нікулін ще той був.
І був і Нікулін, і Віцин був.
І Віцин був, та-та-та-та.
Ну, а, а я, а я Моргунов, та вони вже не хотіли зі мною їхати.
А вони що, десь забухали чи що? Ага. Та-та-та.
То ви кого замість Віцина сюди?
Ну, механік. Е, Собі вже собі хильнув, бляха.
Та, а він- а він що, набухався? А, хильнув?
Ну, а ну. А, все нормально.
А, ну вже нормально.
Ще дригає ногами.
Ну, то тут відкриваєш, тут голова, та й тут б'є.
Так.
А за що то ви його так?
Хильнув гад собі більше, то я мусив його закрити трохи.
А мешти не погубив по дорозі?
Ні, я прикрутив шурупом. <laughs> Пари не да, не за.
Не забавно.
А, ну то встань зі мною давай. О, отак.